Доброго дня! Сьогодні 29 серпня 2022 року. Ось я хочу показати перед зрізкою форму Павловського спонсор. Ось він вже готовий. Хороший мускат. Ось такі от грона. Тут далеко за кілограм. Я думаю, що 1,5 кілограма до 2. Ось така от ягода. Ну, не сильно велика, от, але непогана за своїм розміром. Ось така от вона. Він вже набрав хороший цукор. Лоза ось, як бачите, визріває. Кущику третій рік. Тут я залишав 6 грон на ньому. Одну я зрізав ще раніше, вона була невеличка, там в районі пів кілограма. Ось, а інші 5, то тут вони всі, всі далеко за кілограм. Також отака от ну, в моїх умовах сильно росла форма. От, набрав вже він свої смакові якості, хороший цукор, мускат. По хворобам при стандартних обробках профілактичних жодних питань немає, стійкий до хвороб. Були дощі, тріск був мінімальний в маленьких ягодах, в горошащих. От, але вони не текли, вони просто там одиничні ягоди на гронах, і вони просто позасихали. Тобто жодних проблем з цією формою у мене не виникало. Ось повторюся, вже лоза активно визріває, що також великий плюс. От, форма доволі таки урожайна, я її пронормував, тому що, я ж кажу, суцвіття були Величезні. От я розумів, що грона будуть серйозного розміру. Тому, щоб не перевантажити кущик, я ще після цвітіння його пронормував. От, а так, абсолютно так от хороша форма для мене по всіх параметрах. Ягода, ну, не можу сказати, що направо так от хрустка, от, але невеличкий хруст присутній. М'якоть така от м'ясисто-соковита. От, і дуже хороший цукор він набрав. І от такий от приємний легкий мускат. Тут мускат приємний, такий от він ненав'язливий. По смаковим якостям мені подобається. Тому така от форма спонсор Павловського у Вінницькій області, Центральна Україна, станом на 29 серпня 2022 року.